Привіт, друзі! Сьогодні приготуємо спаржу. Спочатку промиємо її і обріжемо з двох сторін кінчики. Ставимо варитися на вісім-десять хвилин, щоб була м'яка. Як зварили, проціджуємо на друшляк. Потім в сковородку додаємо олію і вершкове масло. Цибулю дрібно поріжену смажимо, щоб зробилася м'ягенька. Як зробиться м'яка, додаємо спаржу і вимішуємо. Тим часом почистили часник, додали вершки вісімнадцять відсотків, тушкується п'ять-десять хвилин. Тоді додаємо сухарі і ще трошки вершкового масла. Все вимішуємо. Як сухарі підрум'яняться, страва готова. Це дуже смачно і корисно, і швидко готується. Смачного!